В Івано-Франківську відбувся 10-й ювілейний півмарафон. Легкоатлетичний забіг присвятили його засновникові військовослужбовцю Збройних сил Сергію Караванцю. Обороняючи Україну, він зник безвісти у травні минулого року. Дистанція нинішнього півмарафону складалася із 100 метрів до 21 кілометра. Попри осінню холоднечу, випробувати свої сили вирішила івано-франківчанка Інна. Має намір подолати найбільшу дистанцію.
21 кілометр біжу цього року вперше, нарешті наважилась. Тренуюсь років 8, мабуть, але це любительський, я не є членом жодного бігового клубу, не тренуюсь з тренером, бігаю, тому що мені це дуже подобається. Я завжди кажу, що це мій персональний вид медитації.
До нинішнього забігу долучилися 1200 учасників. Також зареєструвалися близько 300 юних бігунів. Подолати дистанцію усією сім'єю вирішила також Христина Кобеляк.
Чесно, мала проснулася з температурою 38, але настільки хотіла бігти, що вона навіть не думала про це. Були дуже задоволені, як забігом, так і медальками.
Кількість учасників півмарафону, кажуть організатори, щороку зростає. У цьому забігу зазвичай беруть участь представники різних міст України та зарубіжжя.
В цьому році в нас дуже потужна благодійна складова. Ми ініціювали Караванець Charity Run. Караванець Charity Run – це пробіг, названий в честь засновника франківського півмарафону. Разом з благодійним фондом «Порт Франківськ» ми збирали кошти силами командного збору. Також організований благодійний пробіг і загальна сума, яку нам вдалося зібрати, близько 1,5 мільйона гривень.
10-й ювілейний, воно десь і приманює.
Так всі розминаються, намагаються зігрітися.
І з другого боку люди заскучили за цими такими активностями.
Дощ хоче нам завадити, але він не усвідомлює, наскільки сильні у нас люди, наскільки сталевий характер.
На жаль, живемо в умовах війни, але якщо є можливість у відносно мирних містах щось робити, це треба робити.
Усі благодійні внески організатори марафону потратять на придбання FPV-дронів. Їх потребують едельвейси 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади ЗСУ. Віра Ковцун, Любомир Микитюк. Новини на вежі.